Наркобізнес в Чернігівській області на 100 мільйонів гривень. Ще влітку минулого року правоохоронці викрили наркоділків. Працівники поліції виявили 2 гектари конопель, а також 90 зіп-пакетів подрібненого наркозілля вагою по 500-600 грамів кожен. Під час обшуку правоохоронці виявили земельну ділянку, яка сягає 2 гектарів. На ній зловмисники вирощували 5 тисяч рослин конопель та облаштували в нежитловій будівлі приміщення для сушіння, переробки та фасування наркозілля на дрібні партії. Там же у будівлях на ділянці відбувалася переробка та фасування наркосировини, а також зберігалася готова до збуту продукція – 90 пакетів подрібненого наркозілля, повідомляє поліція Чернігівської області. Вартість знайденого під час обшуку на чорному ринку може перевищувати 16 мільйонів гривень. Загалом же власники незаконної плантації розраховували на річний прибуток у сумі понад 100 мільйонів гривень за результатами збору всього урожаю. Також на місці події поліцейські виявили та вилучили вентилятори, спеціальні сушарки, електронні ваги та інше лабораторне обладнання. На місці правоохоронці затримали озброєного організатора злочина та двох його спільників. Згодом у ході досудового розслідування поліцейські встановили причетність до незаконної діяльності ще двох фігурантів, котрі за попередньою змовою допомагали виготовляти канабіс. Зловмисникам, які були задіяні в злочинній схемі, повідомлено про підозри у скоєнні злочинів за незаконне виробництво, зберігання, збут наркотичних засобів в особливо великих розмірах, вчинені організованою групою, незаконне вирощування конопель, вчинене організованою групою, та незаконне поводження зі зброєю, вчинене організованою групою. Матеріали завершеного кримінального провадження з обвинувальним актом передано прокуророві Чернігівської окружної прокуратури для скерування до суду.